У Любешові запланували побудувати дамбу, аби уникнути весняних підтоплень. Ця позитивна, здавалося б, справа неоднозначно сприйнялася у селищі. Влада прагне зняти щорічні весняні проблеми з повенями. Частина мешканців вулиці Чкалова проти дамби. І свої аргументи пишуть у різні інстанції, у тому числі на Волинське телебачення. Наша знімальна група побувала у Любешові.
Любешівщина – найнижча точка Волині, тому під час паводків тут підтоплювало двори і руйнувало будівлі. Здавалося, побудова нової дамби вирішить ці проблеми. Все ж не усі місцеві жителі задоволені. Окремі запевняють, що ця захисна споруда створить багато проблем.
Якщо дамба робиться для людей, для того, щоб наші поселення не топили, наші хліви до хати не підходила вода. Ніхто нам цього не розказував, де воно буде, що громадського обговорення не було. Якщо викопають рова нам 4 метри за 2 роки, наш хлів буде в тому рові, наші дітки будуть плавати в тому рові брудному, він буде смердіти, ніхто його викачувати не буде.
Ловчий рів, що перед дамбою від деяких дворів на відстані 4 метрів. Петро Кравчук, який написав листа на телебачення, запевняє, що така невелика відстань – загроза життю людей.
Ми не хочемо, щоб біля наших будівель викопали братську могилу для наших дітей та внуків. Тому б'ємо на сполох.
Немає порозуміння щодо цього питання і серед місцевих жителів.
Ти в воді не полоскався, то тобі одинаково.
Правильно, бо я навіз, а ви ж ні машини не завезли.
Слухай, я навіз, ще ти маленький був, коли я навіз тамого підняв повністю з училища його.
О, я кожного року біля вас возив пісок.
То навозив.
Скаржники вимагають, щонайменше 10 метрів має бути рів від їх помешкань.
Не завести дров, не викачати, вибачте, туалета. Нічого не можна зробити, бо нема заїздів. У нас всі заїзди від ріки. Тому що тут був берег, ми його укріпляли геть усі, і ми могли заїхати сюди. Ну, ми не говоримо вже незручності вигляду річки. Це таке. Ми проживемо. Но саме головне те, що за 4 метри без загорожі буде рів 2,5 метри. Тут є діти, є дорослі люди, є худоба, є геть усе. І воно все буде в тому рову.
Інші ж місцеві жителі вже відчули поліпшення від зроблених робіт.
Сухо зараз, он можна, вибачте, в тапочках вже підійти і все. Навіть при тій умові, що зараз вирили канаву, канава зразу на півметра рівень ґрунтових вод потягнула зразу вниз і рівень води зменшився.
А вирішення проблеми бачать по-своєму.
Проблема води, вона є скрізь проблема водою, тому що щорічно ви знаєте, що на водоймах дуже багато гине людей. Але для цього, мені кажеться, як і річка була рядом, розливалася, то була проблема, так само і дамба. Для того, щоб не було цих проблем, то в першу чергу повинні батьки відповідно дивитися і не допускати дітей до цієї канави. А по-друге, Ну, я не думаю, що там треба загати, яке заграти ставити перед канавою. Ніде цього не робиться. Проте я тільки за те, що зробити біля канави насадження плакучих верб, ще щось інше, і окультурити берег.
Зустріли ми і рибалок, для яких жоден рів не перепона.
Ми такі хлопчики, що нам нічого небезпечного немає.
За коментарем щодо ситуації з дамбою ми звернулися до першого заступника голови Любешівської райдержадміністрації Володимира Русинчука.
Відносно цих скаржників, віддаль від їхнього, скажімо, господарських будівель до границі каналу це 4 метри. Ну, розумієте, так передбачено проектом. Чому? Тому що якраз в цьому районі річка, практично берег річки підходить до будівель і до господарських будівель даних жителів. Ну, але це річка і територія національного природнього парку. І тут, розумієте, були відповідні погодження, відповідно розроблювалася проєктна документація, так це все передбачено. І так як вони просили збільшити віддаль до 10 метрів, це відповідно є і здорожчання проєкту, і відповідно вже дамба, як сама дамба, вона не виконувала би ту функцію, яка нею передбачена.
Канал, запевняє Володимир Русинчук, із часом не підступатиме до дворів.
Цей канал з часом розмиватися не буде, тому що його основна функція, як такої течії там не буде. Основна функція це буде збір води і відкачка води. Відповідно, ці канави вони будуть засіватися травою і будуть укріплятися.
Конфліктна ситуація розбурхала усе селище.
Хай собі роблять, ми не проти є, але ж треба робити, щоб і всім добре було. А як воно буде, хлопці, то я й не знаю. Я сама стала переживати, то мене серце жме. То що ж, на нерви все дає.
Знайшлися й такі, що бачать альтернативу в іншому, більш ефективному.
Не треба було дамбу, треба було пустити земснаряди, почистити хорошо і поглубити русло річки Прип'ять чи цього Стоходу, аж до Прип'яті, і все було б окей.
Представники ж влади переконують, що цей варіант більш затратний і з документацією непросто, бо це частина національного парку Прип'ять-Стохід, та й до зими не встигли б зробити, а горя людям повені принесли вже чимало. Були періоди, коли сім'ями виїжджали із домівок, а худобу заганяли у хліви до родичів.
Зимою був паводок, такий ніхто не чекав. Я тільки живу вже 62 роки, прожив на світі, ще й такого не пам'ятаю, щоб то цього.
Щоб то такого зимою, в лютому, така вода була, оце, піч розвалилася. От. Ну, кури тут вони каталися як на цьому, як хокеїсти. Я вважаю, оце от потрібне діло, потрібне. Трошки тут воно не стикувалося у нас. Ну, це вже інша проблема. Може, вам її не треба чіпати, а може, як ви схочете. От за тих 10 метрів. От єдина проблема, що в нас. А вона, мені здається, що вона чи буде 10 метрів, чи 6 метрів, чи 4 метри. Це діло потрібне.
Загалом Любешівський проект боротьби з підтопленням планують завершити до 20 грудня. Загальна вартість робіт майже 3,5 мільйони гривень. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський. Спеціально для Волинського тижня.